Житомир знову у скорботі. На щиті до міста повернувся захисник України Сергій Альшевський.
Сергій Миколайович народився двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у Республіці Білорусь, але невдовзі його родина повернулася до України, до рідного міста Житомира. Закінчив загальноосвітню школу номер тридцять чотири, нині це ліцей нашого міста.
У подальшому Сергій навчався у Житомирському інституті сільського господарства, та вже на другому курсі його призвали на проходження строкової військової служби.
Коли повернувся до цивільного життя, він опанував професію водія тролейбусу та почав працювати у комунальному підприємстві «Житомирське тролейбусно-трамвайне управління». Паралельно він працював у закритому акціонерному товаристві «Житомирські ласощі».
Сергія запам'ятали як життєрадісного, доброзичливого та чуйного. Він завжди міг підтримати та допомогти близьким і проявляв гідність та любов до рідної землі.
З коханою дружиною вони виховали двоє прекрасних синів соколів. Сергій Миколайович привив їм щиру любов до України, привив їм патріотизм.
В червні дві тисячі двадцять третього року Сергій доєднався до лав Збройних сил України, так як його старший син із дві тисячі двадцятого року стоїть на захисті батьківщини. Серед побратимів та командирів воїн здобув авторитет та повагу, а за мужні та самовіддані дії його нагородили відомчою відзнакою «Ветеран війни, учасник бойових дій».
Та двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання Сергій Миколайович загинув смертю героя, до останнього подиху захищаючи Україну, захищаючи всіх нас.
У скорботі у воїна залишились близькі, рідні, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою.